Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні ми продовжуємо дивитися Кубок Європи серед клубних команд. Я вибрав коротку гостру партію. Білими грав Йорден ван Форест, йому двадцять п'ять років, це гросмейстер з Нідерландів. Ван Форести – це дуже така шахова сім'я. Обидва прадіди Ван Фореста вони були чемпіонами Нідерландів. В нього є брат Лукас, теж гросмейстер, сестра Махтільд, дуже сильно грає в шахи. Вона в шість років стала чемпіонкою Нідерландів до десяти років, в дев'ять років зайняла друге місце до двадцяти вже років і також виграла чемпіонат Нідерландів до дванадцяти років серед хлопчиків. Перший раз в історії Нідерландів, що дівчинка обіграла своїх ровесників хлопчиків. Взагалі дуже шахова сім'я Ван Форести. Чорними грав Рід Самадов, міжнародний майстер з Азербайджану, йому всього сімнадцять років. Ось сімнадцять років, будь ласка, вже міжнародний майстер. Дивимось партію. Е чотири Це п'ять, сицилійський захист. Дуже часто це гострі партії, і ця партія такою є. Кінь еф три, де шість, де чотири, це де, кінь де чотири, кінь еф шість, кінь це три, а шість, слон же п'ять, кінь бе де сім, ферзь е два. Поставили ферзя навпроти короля для атаки. Е шість. Як альтернатива, чорні грають аш шість, слон аш чотири, же шість. Мабуть, так все-таки краще чорним грати аш шість, більш надійний варіант. Бо тут після е шість білі отримали небезпечну атаку. Довга рокіровка, ферзь це сім, же чотири. Всі стандартні ходи для сицилійського захисту. бе п'ять. Чорні хочуть зіграти бе чотири, тому а три. Тура бе вісім. Все одно десь є ідея бе чотири. Слон е три. Слон відступив, це звільнили поле же п'ять для пішака. Пішак нападе на коня, а в коня немає хорошого ходу. А шість, поки зупинили же п'ять. еф чотири, ще ось поставили пішака в центр. Подивіться, білі пішаки контролюють дуже багато клітинок. Звичайно, вони десь є ідеї пішаками вперед ходити. Е п'ять. Переважно Е п'ять це хороший хід за чорних. Чому? Це ось вилка, станеться розмін, і чорні можуть отримати собі поле Е п'ять. Ось якби не кінь на де чотири, то білі могли би спокійно собі зіграти еф п'ять і захоплювати ще більше простору на королівському фланзі.
Хід білих. Зараз бажано поставити відео на паузу і сказати, як би ви тут зіграли. Кінь еф п'ять був в партії хід. Ну, хід такий є, така звичайна ідея. Кінь на еф п'ять це торт. Ну, правда, торт, коли рокіровка вже є. Все одно він добре тут дуже стоїть. Але, ну, це, на думку комп'ютера, не найкращий хід. Найкращий хід його під боєм залишити. аш чотири. аш чотири, щоб десь зіграти жэ п'ять. Ну, давайте чорні поб'ють фігуру. Слон дэ чотири. Зараз білі загрожують зігла, зіграти слон аш три і жэ п'ять. Ну, слон аш три це перекриваємо вертикаль H, щоб можна було зіграти жэ п'ять. І в білих небезпечна атака. Який варіант пропонує комп'ютер? Кінь е п'ять. Ось чорні вже готові віддати фігуру назад. Але, правда, ось чорні, подивіться, трьома фігурами напали на поле жэ чотири. Слон аш три. Білі захищають. Кінь жэ шість. Е п'ять. Ось ферзь навпроти короля, відкриваємо центр. Де є, слон е п'ять. Кінь е п'ять, еф е. Напали на коня, в нього нема нормальних ходів. Кінь же вісім. Кінь е чотири. Перевага в білих. В білих немає фігури, але подивіться на чорні фігури. Ось тільки ферзь розвинутий. Всі решта фігур на восьмій лінії стоять. За білих, звичайно, загроза далі кінь де шість. Білих дуже така небезпечна атака і перевага. Е, інші ходи за білих це ось тура же один сильно, король бе один. Так, добре, в партії було кінь еф п'ять, же шість. Чорні напали на коня, білі же п'ять, білі у відповідь напали. Аш Ж, Ф Ж, Ж Ф. І білі помилилися. Білим правильно було відіграти фігуру. Ж Ф, але ось тут є такий хід еф чотири. Чорні закривають центр, в чорних є захищений прохідний пішак. Ну, кінь де п'ять. Звичайно, кінь з темпом в центр походив. Ферзь де вісім, слон під боєм, слон а сім. Це ми заганяємо туру на незручну позицію. Тура бе сім, тепер слона ходів немає. Слон еф два, кінь еф шість. Ну, ось бачите, ось чорні хочуть мінятися. Немає в білих сильного коня на де п'ять. Точніше, чорні цього не допустять. Кінь еф шість, ферзь еф шість, аш чотири. Перевага чорних. Чорних на пішака більше. І є захищений прохідний пішак.
Мабуть, білим такий варіант не сподобався. Білі вирішили зіграти більш гостріший, пожертвували фігуру Е Ф. Кінь Б шість. Сильна помилка за чорних. За чорних найкраще слон Б сім. Поставили слона на велику діагональ. Ось він контролює важливі центральні поля, напав на туру. Якщо тура Ж один, то ось чорний кінь під боєм, а він втікає в центр. Тобто все добре в чорних. Якщо слон Ж два, тоді ферзь С чотири. Ферзь С чотири, Б С, слон Б сім і кінь Ж чотири. Проміжковий хід, забрали коня з-під бою, напали на слона. І тут в білих обидва слони під боєм. Слон Ж один, тура Б сім, в чорних на фігуру більше. Ну, але гросмейстер, не гросмейстер, міжнародний майстер. Звичайно, тут дуже гострі варіанти, десь він щось не побачив. Кінь Б шість, щось йому не сподобалося, ось він просто так віддав фігуру назад. Слон Ф п'ять, Аш чотири. Ну, прохідний пішак йде вперед. Ну, це не найкращий хід. Слон Ж два найкращий хід, і все досить просто. Слон на великій діагоналі контролює центральні поля. Слон потужний, а аш чотири можна було й десь і пізніше грати. аш чотири, слон аш шість. Це помилка за чорних. Звичайно, є поле С чотири для коня. Стандартний хід в сицилійському захисту, захисті за чорних. Кінь С чотири було потрібно грати. Напали на слона. Слон відступив, тепер кінь е три. Використовуємо те, що пішак перевантажений. Ферзь еф три. Ферзь напав на слона, ферзь захистив коня. Б чотири. Ферзь еф п'ять. Б С. Розмін фігурами. І Б три. Тому закриваємо лінії, щоб десь ще королю мат не був. Наприклад, побили коня. Звичайно, помилка, тоді білий мат. Простенька комбінація, жертва тури, заманили короля на відкриту вертикаль, і ну, ось ферзь дає мат. Тобто, ну, кінь С чотири все одно перевага в білих. А в партії ось помилилися чорні, зіграли слона шість. За білих було найкраще тут розмінятися. Тура аш шість, слон аш три. Міняємо активного слона чорних. Ось подивіться, така позиція. Білий слон не розвинутий, чорний стоїть по центру. Тому ось пропонуємо розмін.
Тура же один, ферзь це п'ять. Помилка. Хоча хід виглядає гарно, але це помилка. Хід білих. Подумайте, як тут грати білим. Ну, хто за білих вирішив побити ферзя, то я змушений вас засмутити, це неможливий хід. Тому от я казав, що е, хід чорних виглядає гарно, бо чорні насправді напали на слона. Білі жертвують якість. Слона шість. Звичайно, чорні не можуть грати тура шість, тура же вісім. Лінійний удар, бо ми відволікли чорну туру. І білі, що виграли туру. А так у нас слона шість, ферзь же один. Чорні виграли якість, але хід ферзь еф три за білих. Тут слон під боєм, тут слон під боєм, але, звичайно, основна загроза за білих – це слон бе п'ять, буде шах і білі поб'ють ферзя. Слон де сім, це так, щоб от слон не міг дати шах. Слон бе п'ять. Ну, білі так виграють пішака, бо ось в чорних ферзь під боєм. Але слон бе п'ять не найкращий хід. Найкращий хід слон же два. Напали на ферзя. Ферзь аш два. Слон же п'ять. І створена загроза тура аш один. Напали на ферзя і куди йому ходити. Не дуже в нього є багато ходів. Так, в партії було слон бе п'ять, ферзь же шість. В білих два слони під боєм, тому слон де сім, шах і розмін. Слон же п'ять, білі не втратили фігуру. По матеріалу, що в нас? Чорні виграють якість. Тобто у нас тура проти слона і пішака, можна і так оцінити. Перевага в білих, причому вона величезна, в білих виграшна позиція. Основна проблема чорних – це слабкий король. Він ніде не буде на дошці захищений. А в порівнянні білий король, ну, йому ще бажано зіграти десь на бе один. Ну, хоча можна не поспішати на бе один, там тура стоїть. Ні, хай поки стоїть на це один, він нормально на це один стоїть, я передумав ним ходити. Тура аш де вісім. Слон е три, ферзь аш сім, аш п'ять. Ну, не тільки слабкий король чорних, білих ще ось і прохідний пішак є, та і інші пішаки в чорних слабкі, багато слабкостей у чорних є. Тому і програшна позиція. Кінь це вісім, кінь вигляд... хід виглядає дуже дивно конем назад. Подивіться, як відбулося. Чорні поставили коня на край, відступили назад, а білі поставили коня в центр на слабке поле. Як просто за білих грати.
Е чотири, ферзь же чотири шах, король це шість. Хід білих, знайдіть за них найкращий хід. Найкращий хід – це ферзь сі два. Створена загроза ферзь це чотири. Атакувати короля. Далі може бути хід ферзь це сім. Чорний король вже ось він втікає, щоб ферзь це чотири було без шаху. Тура де чотири. Білі підключили туру до атаки, робимо ліфт. І білі створили загрозу тура бе чотири. Як чорним захищатися? Ну, давайте зовсім поганий хід спочатку. Король а вісім і буде мат. Король перестав поле а шість захищати, і ось кінь це сім мат. Ну, давайте трошки кращий хід спробуємо. Ферзь еф п'ять. Поставили ферзя поближче до короля, щоб він захищав. Ну, він не встигає вже. Тура бе чотири, король це шість. Ну, ферзя поставили поближче ще, ну і побили туру. Тепер білі виграють на фігуру, на слона більше, і атака продовжується. Так, чорні здалися, я ж не сказав, після ходу тура де чотири чорні здалися в цій позиції. Ну, які варіанти могли бути, я далі вам продемонстрував. Ось тут от ключові моменти. Це ось навіть в дебюті можна було не грати у цій позиції кінь еф п'ять, а зіграти аш чотири. Далі позиція була гостра, з помилками. І якось білі виграли, мені сподобалося. Ось жертва якості. Жертва якості відбулася. І оцінка цієї позиції. Вона виграшна за білих. Основне, в чорних слабкий король. І в білі в цій позиції, в цю позицію буквально в кілька ходів виграли. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!